Одне не вистачає, що воно не дерчить, чуєш? Трохи як цей. Бум. Так що, друзі, всім привіт! Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Бачите, який в мене є агрегат? Кросер називається, да? Так що такого кросера ви матимете можливість виграти на наступну суботу. А сьогодні з 21:00 на YouTube каналі Сергій Шелудько заходьте в прямий ефір і буде в нас лотерейка розіграш підтримку Збройних сил України. Буде в нас на першому місці от така крутюща коптілочка Мандрик, яку ми відтестували і яку ми сьогодні розіграємо. Всі кошти, які ми заробимо, витратимо на запчастини, на ремонти автомобілів, на наші збори. І хочемо подякувати компанії Мандрик за надані такі класні речі. Це вже третя коптілка завдяки їм, яка у нас розігрується. Так що приєднуйтеся і підтримуємо наших захисників, тому що тільки завдяки їм ми маємо можливість жити, працювати.